Today I'm going to show you the titer determination of the volumetric Karl Fischer titration.
Сьогодні я покажу вам, як виконувати визначення титру при об'ємному титруванні за Карлом Фішером.
This is important because the concentration of our reagents may change over time, and to receive right results we have to determine the titer.
Це важливо, оскільки концентрація наших реагентів може змінюватися з часом, і для отримання правильних результатів нам потрібно визначити титр.
I'm going to show you how to do it in a few steps afterwards.
Нижче я покажу вам, як це зробити у кілька кроків. Мене звати Ейла Ройс, я науковий співробітник лабораторії.
My name is Ayla Reuss, I'm a lab scientist. First thing I do is pick all the stuff I need for the titer determination, which is a liquid water standard, one percent, which is easy to use and has a high accuracy.
Перше, що я роблю, це збираю все необхідне для визначення титру, а саме рідкий стандарт води одновідсотковий, який легко використовувати і має високу чистоту, але ви також можете використовувати чисту воду як стандарт.
But you also could use pure water as a standard. In this case, you have to weigh in very small amounts, which makes it hard to handle, and also the weighing error is quite big.
У цьому випадку вам доведеться зважувати дуже малі кількості, що ускладнює роботу, і похибка в зважуванні може бути досить великою.
The other option is to use a solid standard, a sodium titrate dihydrate, which has a very high water content but a limited solubility in our solvent.
Інший варіант – використовувати твердий реагент натрій тетрат-дигідрат, який має дуже високий вміст води, але обмежену розчинність у нашому розчиннику.
Then the, a syringe with the needle in the right size, an ampoule opener to open the ampoule safely, a waste beaker,
Потрібно також мати шприц з голкою потрібного розміру, відкривач ампул для безпечного відкриття ампул, ємність для зливу та серветку для витирання останньої краплі з голки.
and a tissue to wipe off the last droplet of the needle. To open the ampule, we have to find the blue spot and then break it away from the blue spot.
Щоб відкрити ампулу, нам потрібно знайти синю точку і потім надломити ампулу у протилежну сторону від неї.
And for our safety, we apply an ampoule opener, which also has a spot on it, which we apply on the blue spot on the ampule.
З метою безпеки ми використовуємо відкривач ампул, у якого також є точка. Ми вирівнюємо синю точку на відкривачі з синьою точкою на ампулі, і потім ми надламуємо її.
And then we're going to break it. To prepare the syringe with the standard, we have to first rinse the syringe.
Щоб підготувати шприц зі стандартом, ми спочатку промиваємо шприц. Для цього ми втягуємо один мілілітр нашого рідкого стандарту води одновідсоткового
Therefore, we pull up one milliliter of our water standard one percent, and then we pull up the rest of the syringe with air and shake it a little bit to get all the uh, water from the syringe out.
і потім натягуємо решту шприца повітря і трохи потрусимо, щоб витягнути всю воду шприца.
And then we put that one milliliter in the waste,
Після чого ми виливаємо цей один літр у ємність для зливу і повторюємо це знову, щоб промити шприц ще раз.
and we repeat this again to rinse the syringe again. We pull up about one milliliter again, and then shake it again to get the water from the syringe out.
Ми знову втягуємо приблизно один мілілітр і знову трохи потрусимо, щоб промити шприц, і виливаємо розчин в ємність для зливу.
Put it in the waste.
Після цього ми втягуємо решту вмісту ампули в шприц і
After this, we pull up the rest of the ampule into the syringe, and in the end, we also pull up a little bit of air to make sure that there is no liquid in the needle.
в кінці також витягуємо трохи повітря, щоб переконатися, що в голці немає рідини. Потім ми витираємо голку, щоб переконатися, що на зовнішній стороні немає рідини.
Afterwards, we wipe the needle to make sure that there is no liquid on the outside. You cannot use the leftover in an ampule again because the water content will change, and that's why we throw it away.
Залишки з ампули не можна використовувати знову, оскільки вміст води може змінитися, тому ми його викидаємо.
The titration cell is never really tight, that's why we have a drift.
Титраційна камера ніколи не є абсолютно герметичною, що викликає дрейф.
And the drift shows us the amount of water which comes from the environment into our titration cell.
Дрейф показує, скільки води, яка потрапляє в навколишнє середовище до титраційної камери.
The drift should be below twenty microliter per minute and stable.
Дрейф повинен бути меншим за двадцять мікролітрів на хвилину і стабільним.
If additional solvent is needed for a sample, make sure to perform the titer determination in the solvent mixture.
Якщо для зразка потрібний додатковий розчинник, переконайтеся, що визначення титру проводиться у суміші розчинників.
And now we weigh the syringe with the water standard before we apply it into the titration cell.
Тепер ми зважимо шприц з рідким стандартом перед тим, як внести його в титраційну камеру. Ми вливаємо приблизно один мілілітр нашого стандартного розчину в титраційну камеру.
We apply about one milliliter of our standard into the titration cell. It is very important to pull back the last drop into the needle.
Дуже важливо втягнути останню краплю в голку.
And now we weigh the syringe back to see which weight we applied in our titration cell.
Тепер ми знову зважимо шприц, щоб побачити, яку масу ми внесли в титраційну камеру.
We recommend to perform the titer determination three to six times so that you have an average which you can use for the calculation, and the relative standard deviation should be below one percent, but each laboratory needs to define it for itself.
Ми рекомендуємо проводити визначення титру три-шість разів, щоб мати середнє значення для подальших розрахунків. Стандартне середньоквадратичне відхилення повинно бути менше одного відсотка, але кожна лабораторія повинна сама визначити це для себе. Дякуємо за перегляд цього відео щодо визначення титру.
Thank you for watching this video about the titer determination. We hope this information was helpful for you.